Три плачі над Степаном. Ще Степанові Дерев'янку не було й тридцяти п'яти, як він помер. Доконала чоловіка якась недуга, і то враз. У п'ятницю ввечері приїхав з Кременчука, повечеряв молоком, бо нічого вже йому не їлося, окрім молока, приліг полежати з дороги, та так йому занемоглося, чи після вечері тілові млосно стало, що він сказав жінці: «Мабуть, я, Маню, сьогодні вже не буду машини у двір одганяти. Переночую й під ворітьми. Піди, як не дуже вморилася, у кабіні вимети і дверцята заразом позамикаєш». І подав жінці ключі од машини. Маня, Степанова жінка, вже давно не кохала свого чоловіка, як усі, бо раз людина слабне з року в рік, зо дня на день, то де там те кохання візьметься? За жалем немає йому місця в душі, а жаль той щоденний і до нього, і до себе. Хоч і зморена прийде з телятника, звісно, яка там робота, а інколи та й гляне в дзеркало. Брови ще молоді, чорні, блищать просинцем, такі чорні. В стані тонка, навіть під старим чоловіковим піджаком угадаєш, що тонка. Груди високі, не вицмолені дітьми, дівоцькі ще. Одне лише дитя й народила за дванадцять років заміжжя. Жити б та кохатися. То тільки зітхне. Інша, звісно, вже давно б когось та підпустила до себе, хіба мало тіней у садах місячної ночі, та й доцвітала б собі тихцем у краденій парі. Так то інша, не Маня. Не слухало її серце розуму, хоча той, бувало, й озивався. Ні до кого не наверталася. Чудна ти! Гув колись їй просто в обличчя і в очі потуплені батюк Сергій, бригадир наймолодший, недавній солдат. Думаєш, я не бачу, як тобі? І крутив пальцем гудзик на маниному піджаці, розстібаючи. Було це ввечері, в тому ж таки телятнику, за купою підстилки. Нахилилася до ясел останнє теля в'язати, а він де й узявся. Торк за стан обіруч, і пальці до грудей тремтячі побігли. Тоді розстібав гудзик. Довго, бо тільки вчора пришила. А як розстебнув і грудям стало просторо, сказала «Пусти». І пішла, а вже з воріт обернулася. Теля дов'яжи, бо вкинеться в ясла, сам заплатиш. Того ж вечора прийшов з роботи Степан геть виморений і забажав покупатися. Субота до того ж була, вночі вахмився. І Маня, тручи йому спину намиленим носовиком, прикушувала губу, щоб не заплакати. Так і гурчала рука по Степанових кісточках, а коліна стриміли зночі в такі гострі, що хоч стріляй з них. Не заплакала, однак. Хіба ж він не втямить чого?
Взяла ключі, віник, ганчірку і пішла до машини. Степан був шофер, як і хазяїн, чепурун. Усе за його руками, як за весною, так і зеленіло. Двір замете, то вже не двір, а світлиця. Хлівчик зробить, то вже терем. Яблуню посадить, то вже будуть яблука, а не сама назва. Такий. А машина? Що з неї, як подумать, вичепуриш? Купа заліза та й годі. Ба ні, кожну пилинку здмухне, перш ніж за кермо сісти. І миє щодня. Як не сам, то і їй Маню покличе, щоб допомогла. А може, щоб удвох, щоби вона поруч. Та бувало це коли-неколи, а частіше сам порався. Та й так виморилися, скаже. І гладить, гладить її очима. Спиною до нього обернешся, і спиною, чуєш, гладить. Прибрала кабіну, сидіння, прилади, скло витерла, замкнула дверцята, навчив колись. І пішла в хату. А за хвилю виметнулася на ганок з перильцями, струганий, зелений при вечірньому місяці, і впала. Ой, людоньки! Тільки вистогнала. Почули сусіди, хата ж коло хати, набігли з усього кутка. Хто втовпився у світлицю, хто ні, по підвіконню стали. І дивилися мовчки в шибки. На дивані, застеленому чистим ряденцем, у сірій сорочці до білих гудзиків, вічна та сорочка. Голі черева лежав Степан. Руки складені на грудях, так любив спочивати, а очі в стелю, тільки в стелю дивляться. Затулило йому очі котра зі старших, кмітливіших. Кинулися до Мані, підвели зомлілу, однесли на руках у хату. І доньку теж Маню, що гралася з дітьми в другому кінці вулички, покликали. З того й почалися похорони. Хтось побіг до голови колгоспу додому сказати, що треба труну і духової, бо так і так. Когось виряджали покликати Степанову матір, що жила по той бік мосту, і наказували шепотом. Та гляди ж, зополу не кажи, а натяком. Кому ж діла ніякого не випало, ті, що довго стояли за ворітьми, зітхали, бідкалися над Маниним горем, отака молода і вже вдовиця, та згадували Степана, вже згадували. Ще ж учора приходжу, а він саме вишні в саду кропить віником. Позич, кажу, цвяшків шальовошних. Зараз, каже дядьку, скільки вам? Тоді ще й перебрав, котрий із зянком, погнутий чи головка збита, откинув, а ті дає. Такий молодець, інший не признався б, що вони в нього і є.
А я колись бачу, несе в лантусі грушеня, вершечок виглядає, а самого же вітер заточує. Для кого ж ти, думаю, чоловіче, оту грушку садитимеш, як сам уже плоду не скуштуєш? Е, то ти вже дарма, Галю. Такі були чуйні зараз, що не Галько, а Галю. Хіба ж тільки для себе й робиш? І розходилися помалу, зітхаючи по місячній вулиці. Тільки машина Степанова зосталася під ворітьми, і од її мотору ще сходило тепло. А через день зранку копали копачі Степанові яму. Викопають на штих і сідають перепочити. Тверда земля, суглинок, стінка йде, як цементована. Сідають, закурюють і мовчать. Це до сніданку, а як поснідали, з доброю чаркою, звісно, веселіше копали і частіше ставали на закурацію, бо до полудня, однак, ще було далеко. Жовтіла глина по обидва боки ями, світило сонце з-за соснового бору, що ледь чутно шушукав при самому кладовищі, і пахла біла акація. А бджіл, а бджіл на тому цвітові, кожна китичка, мов позолотою вкрита живою, ворушиться. Невдашню пору вибрав Степан. Озветься так собі, щоб не мовчати, хтось із копачів. Хоч би до осені подержався був. Наче то він вибирав. Скажи ж ти, як воно буває, зітхне хтось. Одному випаде ціле життя, ще й пенсія, а другий не наробиться досхочу. А то вже кому яким аршином одмірено, одному довгим, другому коротким, а третьому чверть. Може, хлопці, хай котрийсь у генделик вмотається. Генделик – буфет над шляхом супроти кладовища. Бо щось воно мулько. Про мене? Та й я такий, що не проти. За Степанову домівку нову. А вже ж не з дурного ума. Біжи, Іванько, ти наймолодший. І довго дзеленчать срібняками, скидаючись, кому ж інтерес трояка чи карбованця витріщати. До полудня, однак, яму викопано й підчищено, і копачі, позакидавши лопати на плечі, з димом у очах після генделикової і неголосною балачкою рушають до Степанового двору, попрощатися ж треба. Віддалеки Степанова садиба, наче у весіллі, людей у дворі коло двору повнісінько, та все в білому, душно. Квіти червоні й жовті, сині й білі, сурмлять до сонця у саморобних вінках із соснового гілля, машина з опущеними бортами в червоному. Його, Степанова машина. Одружують Степана з землею.
Копачі, дійшовши до воріт, знімають картузи, ставлять лопати під тин, і натовп дає їм дорогу до хати. Очей хлопці не ховають, у всіх вони зараз червоні, то не розбереш від чого. Попрощалися, вийшли, знову лопати до рук узяли. Зараз виноситимуть, шепіт по натовпу. Духова оно лаштується. Не тутешня духова, привезли з районної автобази. В одного труба жовта, в іншого біла та стара та нова, а барабан уквітчений по обичайці вишневими оксамитними поворозками хрест-навхрест. Таке, немов цирковий чи що. Музиканти теж, як і труби та барабан, збір Богородиці. Один старий, лисий, усе пріє та втирається рукавом. Другий – хлоп'яще, гарненьке, рум'янощоке, стереже сполоханими очима двері, звідки виноситимуть покійника. Третій – дебелий парубок, виголений до просинцю, а на шиї щетина й неторкана. Поледоцював виголити й шию. Нишпорить очима по молодицях, а в очах полиновий одур. Поведе шию сюди, поведе туди, щетини об комір аж деренчить. Труба в нього біла, подряпана і найбільша. Та ось на ганку став голова, молодий ще, стрижений під низеньку круглу селянську польку, і сказав утомлено. Значить так, хлопці-шофери, давай, заходь на винос тіла. Люд заворушився, а лисий духовик повернувся до своїх, приклав трубу до губів, і вся його капела теж приклала. Тим часом у хаті загупали чобітьми, з відчинених вікон, од яких пахло гарячими свічками, вихлюпнулося у двір прощальне голосіння, лисий тупнув ногою, отак аж із присядом, і полилася жалоба над селом, у поле, на молоді жита й пшениці, у сосну зомлілу на сонці. Затулилося жіноцтво білими хусточками, похнюпилися чоловіки, а порушені вінки запахли враз молоденькою живицею. Сухо шелестіли паперові квіти, хлипали люди, а голова стояв на виході з воріт і казав діловитою тихою скоромовкою. Пара за парою з вінками виходьте, пара за парою. Помаленьку і в ногу старайтесь, тоді зовсім другий вид. А музика хоч трохи і в різноголос надривала свою мідну душу, глушила плачі, і домовина з Степаном німо пливла над людськими головами, наче сама собі. Та хазяїне ж мій дорогий! Закричала Маня таким нелюдським криком, що, мабуть, би не заглушили його всі музики світу, і забилася в руках у жіноцтва чорною хусткою шовковою обіпнута понад самі брови. Та навіщо ж переступаєш ти в останній рідний поріжечок, тобою струганий, тобою зладнаний, твоїми ніженьками благословенний? Не кидай нас, таточку, не кидай самими на світі.
Ой, таточку Степаню, кигикнула Маня маленька, бліда та охрипла, теж чорною непідрубленою, видно, з матерії одірвали, хусточкою запнута, у чистому, хоч і не прасованому платтячку в червоний горошок. Її підхопили на руки і стали втішати. Та й ніколи, та й нікому ж, похлиналася Маня дружина, не сказав ти ні слова лжі, ні слова лукавого, ані хитрощі. Та ніхто ж від тебе й півділа поганого не попомнить. Добра душе моя, хазяїне мій і заступнику. І люди прикивували головами та думали собі в смутку, що шанувала, те й оплакує. Не мужа, бач, а хазяїна. І не було в тих думках осуду. А Степан плив угорі врочисто байдужий і кучерявий, і був на ньому найкращий, ніколи разу не надіваний за щоденною роботою та мовчазним сподіванням смерті костюм, і вишита синім до очей сорочка, і брови чорняві на маленькому висохлому виду, гордо заломлені, шовком полискували на сонці. Коли домовина порівнялася з ворітьми, Маня закричала благально несамовито. Ой, не виносьте ж бо, не виносьте його, людоньки, за ворота, бо то ж навіки. І вмовкла, повисла на руках у тих, що її вели, як підломлена віть. Ох, сину, сину! Тихо й охрипло, уже без сліз, тужила Степанова мати, затуливши очі чорною проти сивини долоною. Прости мене, моя дитино, що в такий короткий світ тебе вивела. Та коли б же я знала, коли б відала твою недугу, то день і ніч собі в Бога її вимолювала б. Та нехай же того ніхто не зазнає, як то воно тяжко дитину ховати, а матері зоставатися. Ох, сину, сину. Та ти ж було прийдеш одвідати та з порога ще, може вам, мамо, дрівець урубати, може, водички свіженької витягти, може, торфу сухенького прикупити. А сам, Господи, як павутиночка світишся. Недаром же ти мені, синку, щоночі видівся, і з маличку й до останочку. Та все ж тільки голівочка, тільки голівочка, то на леваді серед конопельок малих, то на лузі серед жовтих кульбабок граючись, то в саду серед вишневих гілочок у білім цвіту, то схилена над рубаночком, то над онучечкою в колисці, то над моєю старою сивиною вмореною. Недаром виділося те, Господи. І вмовкла, як джерельце, що воду віддало, і мовчала вже.
Тоді озвався Манин батько, маленький, сутулуватий чоловічок у старовинній сорочці до манишки й великих кирзових чоботях. Навіщо ж ти, синку Степане, отак мене підвів, га? Питався він з лагідною докорою в немічному голосочкові жіночому. Та ти ж, як просив у мене Маню, казав, і жалітиму, і любитиму, тату, і виробиться не дам. А тепер покинув, як є. Нащо ж було таку надію давати нетривку мені старому, а? А поперед вінків несли у портреті молодого ще живого Степана, усміхнений, при погонах, солдат кучерявий, і в очах іскри добрі та веселі, а за ними смуток далекий. Тужили за Степаном товариші, що йшли пообіч машини, поклавши руку на кузов, або й так, голови похиливши. Тужили мовчки, тільки в горлі було твердо. Першого однолітка ховали, першої розлуки товариської зазнавали, адже виросли з ним, як в одному сімействі з братом, в нестатках і роботі, по лугах пеньки б'ючи, солому посеред ночі в найдужчі віхоли крадучи, пісні вечорами дівчатам співаючи про неньку, що як обідать сідає та й ложечки щитає. Одна ложка лишня є. Десь у неї дитя є. Отбилося од роду, як той камінь у воду. Тихий був Степан у товаристві і мовчакуватий, як тінь. Проте без нього завжди було й гурт не гурт, ні йдеться, ні співається, ні жирується. І все то він робив щоразу мовчки, несподівано. Підбився товариш, санки з дровами, через замети тягнучи. Степан свої покинув, вернувся, підпрігся лишком собі, цупить з усієї сили, а за ним і всі біжать помогти. Нікому пісню вивести високу, Степан бере першу, хоч у нього й баритон, а взявши, таки виведе. Топиться хтось в ополонці, шубовснувши з ковзанами по шию. Степан перший до нього підповзає з ремінякою в зубах. Тоді сміються гуртом та вихваляються, як тягли небораку. І Степан з усіма усміхається. Мовчки. Ішли, похиливши голови, терлися побіля кузова і шкодували, що не на плечах несуть друзяку, а везуть машиною, бо так сказано було. Виноситимуть шофери, товариші по роботі, а вестиме машина. Степан нею їздив, то хай вона й провезе свого хазяїна в останню путь. А за руль хай Льонько Одарчин сяде, Степанів учень. І Льонько таки добре вів машину, рівненько, не смикаючи, не підгазовуючи без потреби.
Біля ями духова вмовкла, домовину тихо зняли з кузова десятки рук, бо тепер шоферам допомагали й Степанові товариші, і стало дуже тихо навколо, тільки люди зітхали та стогнала знесилена вже Маня, та бджоли бриніли над ямою. Одна сіла була й на серпанок, що ним укрито Степана. Поповзла, поповзла до рук, складених на грудях, торкнула їх жальцем і знялась. А голова тим часом дістав з кишені складений у четверо аркушик, кахикнув у тиші і сказав: «Товариші, сьогодні ми прощаємося з найкращим шофером нашого колгоспу Степаном Тимофійовичем Дерев'янком. Шофер першого класу, завідуючий гаражем, чуйний товариш і порадник по роботі, Степан Тимофійович неодноразово відзначався преміями правління колгоспу, був нагороджений радіолою і п'ятьма грамотами, а портрет його щороку не сходив з дошки пошани, і нашої, і районної. Крім того, Степан Тимофійович був чудовим учителем молодого покоління водіїв. Тут голова підняв очі від папірця, пошукав ними Степанових учнів у натовпі і сказав: «Ось і Льонька в нього вчився, і ратушний Микола, і Гузій Олекса без Степанового совіту не обходився, як яка несправність. Правда ж, Федоре? Ну то хлопці самі скажуть». І знову стали читати про те, що найвідповідальніші, найдальші поїздки правління колгоспу доручало Степанові Тимофійовичу Дерев'янку, і було впевнене, що він ніколи не підведе. Що машина його за всякої погоди, вдень і серед ночі була на ходу, як часи, і тому подібне. Сумно, дуже сумно, товариші, сказав голова, складаючи папір, а зуби залізні весело, як посмішка, зблиснули проти сонця. Та нічого не поробиш, смерть не питає. Так що спи спокійно, наш товариш і друг Степане Тимофійовичу, ти житимеш вічно в нашій пам'яті. Та де ж він житиме, де ж він житиме? Скрикнула Маня дружина, немов крізь сон. Як нема вже його, нема. Я кажу, пам'ять житиме, зніяковів голова, тоді прикахикнув, випростався і промовив голосно. Слово має ратушний Микола. Ратушний боком вибрався з натовпу, став при Степановому узголов'ї і сказав, затинаючись та перекладаючи кепку з руки в руку.
Я знаю товариша Дерев'янка ще змалку, а як прийшов з армії, то й робили разом. Зустрів колись, я тоді в кіно до клубу прийшов, ще в солдатській формі, пам'ятаю. Зустрів та й каже: куди збираєшся на роботу, Миколо? А я кажу, не знаю, ще не думав. А він, іди, каже, шофером, як хочеш, я тебе сам і навчу. А тоді поїдеш і здаси на права. А хочеш, на курси паняй. Ну, я біля нього, вважай, і навчився, як не є дома. А в Полтаві тільки іспити склав на права, бо так же не даються. О! А колись, пам'ятаю, розібрав карбюратор, а скласти не складу, воно діло морочливе. А тут якраз і Степан Тимофійович нагодився. Давай, каже, сюди. Не вспів я й закурить, дивлюся, раз-раз вже склав. Поставили, завелась. О! Лайкою не брав, а все добрим словом умів якось. Того й слухали всі. Ратушний умовк і швидко-швидко бадляв пальцями картуз, тоді повів очима по натовпу, наче шукав у нього поради, казати далі чи годі вже, і таки зважився. А як от себе казать, от душі, то всяких людей багато на світі. В армії бачив, у нас тут і скрізь. Ну, таких, як Степан, не дуже розженешся. Не знаю, як це сказать, ну, краще було б сказать на здоров'я, ніж вічна пам'ять. І так само боком, з кепкою в обох руках, пішов у натовп. А в тиші, що залягла на мить серед притамованих зітхань, чути було шепіт. Кажу, чи не завалялося в тебе, Степане, цвяшків шальовашних з десяток? А він зараз, дядьку. Може, ще хтось скаже, товариші? Спитав голова. Може, ти, Льонько? Льонько нахилив голову і почервонів. Не вмію я прилюдно балакать, промовив тихо. Ну, тоді що ж, зітхнув голова і скосив очі на домовину. Тоді хай рідні прощаються. І вдарила музика і голосіння разом. І знялися галки з дерев біля школи, шарпнулися в небо і стали кружляти, а бджоли, як і раніше, заклопотано й роботящо, спивали акацієвий цвіт і ворушилися в ньому живим золотом. Ой, Степаночку, ой, хазяїне мій турботнику. Дядечку, ріднесенький, не накривайте тата. Ой, сину мій, орлику. І тут з виляском ударили по цвяхах молотки. Посипалася земля в яму, і домовина загойдалася на рушниковому полотні, поринаючи.
Билася в руках у милосердниць Маня дружина, падала коліньми на глину, здирала божевільними пальцями хустку з голови і просила стогнала. Дитину, Маню одведіть геть, хай же вона не бачить, хай не чує. А сама отерпла, вчаділа од горя, з вороночорними бровами на білому виду, сухими, аж пекучими очима карими та великими синіми печатями під караокістю, чула на собі батюкові Сергієві очі і гнала їх думкою, що билася в голові лихоманицею. І не стидно. Ой, що ж це таке? А Степан, а горе, а пам'ять. Сергій, бригадир, і справді стояв навпроти, і справді дивився поміж людськими головами тільки на неї, і хоч в очах його стояв смуток, Маня чула його схарапуджений подих і настирливі, дужі молоді його руки. Ой, прокляті вони, прокляті! І поринула в гарячу імлу, шепочучи. Хіба ж так можна? Господи! Хтось набрав їй у долоню землі і висипав у яму, хтось одводив геть від домовини і втішав, утішав тихим, аж солодким голосом. Та годі бо, моя дитино, і себе ж пожалій, бо ніхто ж не поможе, і ніхто його не заверне. А Маня тремтіла вся, і Сергієві очі пекли її крізь чорну хустку на спині, наче вогнем, і обливали серце зневагою і теплом, давно-давно забутим.